Бажаю здоров'я, полковник Олійник, Т Ц К. <laughs> Жартую. Е, ну, але то я починаю тільки з жартів. <laughs> Е, не планував це відео знімати, просто там активність така на каналі в мене, якийсь е, поганий диверсант обзиває мене ТЦКшником. Ну, ще можна було б там більш-менш поняти, якби він хоча б по-українськи писав, то видно, що по-українськи не вміє писати, то пише по-русски, що я ТЦКшник. Причому на кількох відео всім пише. Ну, то хай там собі пише, мені активність потрібна, давай, давай. <laughs> Коротше, народ, ем, думаю, думаю, надважлива і саме актуальна е, інформація, яку я хочу зараз подати, е, то те, що я не знав три, три, три дня назад, а вже знаю, е, е, значить тако, е, хто планує йти е, подавати документи на відстрочку, <clears throat> саме так, е, документи по трьох і більше неповнолітніх дітях раз, е, документи по ем, опікунству дітей, по всиновлених дітях, і якщо там батько чи мати одиночка, чи, чи, чи там як є той підпункт, під, підпункт, бляха-муха, чотири, що означає, що там другий з батьків пропав безвісті, сидить в тюрмі, визнаний пропавший безвісті, і або позбавлений батьківських прав. Дитині до вісімнадцяти років, не, не, не залежить кількості, кількість дітей, одна, дві, три, п'ять, все одно. Коротше, що вам треба брати з собою? Ви берете оригінали. Свій паспорт український раз, е, ідентифікаційний код два, якщо у вас відмова не треба, ну, його і нема. Е, військовий обліковий документ, тобто воєнний білет, військовий білет, е, тимчасовий військовий білет, е, білий паспорт, приписне, хто там що має. Е, зразу скажу, що якщо у вас білий білет або приписне вже прострочене, то прийдеться його вам там міняти зразу в Т Ц К. Ну, яка там технологія заміни, то я вам не скажу, бо з таким не стикався. А решта. Будемо уявляти, що у вас все е, як то, дійсне. От. Значить, е, оригінали свідоцтв про народження дітей, оригінали свідоцтво про шлюб, е, оригінал Е, якщо то розлучений і позбавлена друге, друге з батьків позбавлене батьківських прав. Так, чекайте, гляну. Ні, слава Богу, не ракета, ну вам не покажу. Нізя, та й ви й не побачите. Чуєте, а? А морозець поза плечима та пішов. Е, е, значить, е, так, збився з теми. Вернувся до... Е, там мені хтось з підписчиків пише, що, чи глядачів, а де ж взяти оригінали? Я так розумію, е, що варіант такий буває. Жінка виїхала з дітьми за кордон і документи з собою взяла, е, а чоловік остався, бо не може виїхати, або давно розлучені. І звичайна справа, що всі документи в жінки, чи там, ну, в другого з батьків, всяке буває. Ну, в основному так буває, але ж то не шаблон. Суть діла в тому, що ви е, не маєте оригіналів документів е, свідоцтва про народження дітей, пендуєте по бистрячку місцевий ЗАГС, чи як він там зараз, РАКС, ШМАКС. Вот. І, ну, маєте при собі документ, що то ваші діти, і без питань платите за срочність, там, я не знаю, як де в кого, але в нас є там такий, типу, банк, як він, ну, типу банкомата, тільки те, що бере гроші. І там працівниця допомагає, якщо ви самі не шарите заплатити, проплачуєте буквально там, ну, не знаю, кого, ну, в моєму випадку, то треба було мені таку, таку послугу якось ранішечку, то буквально там півгодини двадцять хвилин, і дублікат свідоцтва про народження у вас на руках. Вот. Я думаю, що і про решта документів таким самим макаром можна то все взяти або в ЗАГСі, або якщо у вас якісь судові рішення, то треба йти в суд. Ну, в суді може бути довше, я не знаю. Колись в суді треба було писати заяву і чекати там тиждень чи два. Ну, хто вже дочухався до останніх днів, то, то вже вибачайте, то вже будете чекати, куди дінетеся. Вот, е, значить так, ото ті всі документи, може я там ще щось забув, ну, коротше, все, що пов'язано, щоб доказати, що там, що то була ваша жінка, чи то вона є ваша жінка, що то ваші діти, що то ви, е, е, там, чи про всиновлення, чи про опікунство, що всі ті документи, оригінали. Зразу пендуєте до найближчого того ксеро, ксерокса, робите всіх тих документів ксерокопії. Е, військового квитка треба тільки першу сторінку, о, перших два листки, так, ну, перших дві сторінки. Е, бо я то наштампував всього, де що написано, того їм не треба. Тільки перші дві сторінки, військовий квиток.
Е, ну і український паспорт, е, перша, друга приписка. Якщо у вас ще книжечкою паспорт, якщо ай ді-карта, то просто з двох сторін сфотографували. От. І ви пишете свої, не треба йти до нотаріуса, ну, по крайній мірі, в нашому так Т Ц К, Кременецькому. А не знаю, то кожному може бути по-різному. Не треба йти до нотаріуса, платити гроші, сидіти в черзі, завірати кожну ксерокопію. Просто пишете від руки з оригіналом вірно і свій підпис на кожній сторінці, де є щось надруковано. Ото ви собі ті документики, ксерокопії в один файлик, оригінал в другий файлик. Е, Далі, чисто по нашому воєнкомату, чи те як не воєнкомату, Т Ц К. Валите в воєнкомат п'ята, шоста година ранку, не, не зважаючи на, е, як його, блін, е, комендантську годину, до воєнкомату встає, <coughs> там є чергові, є, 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 є охрана, питаєте, <coughs> хто там, що там, якщо нема ще людей, займаєте чергу, <laughs> займаєте чергу в Кременці до, то до восьмого кабінету. Все починається, всі митарства з восьмого кабінету. В восьмому кабінеті там нічого страшного, ніхто вам пальці в двері не буде пхати, ніхто вас там не буде допитувати, <clears throat> коли ви були в воєнкоматі, чого ви не були і так далі. Все спокійно, щось там заповняють якусь папірця, е, заповняють заяву на відстрочку, потім посилають вас до юриста воєнкоматовського. Юрист перевіряє всі документи, ті ваші, що ви даєте, оригінали, перевіряє, що ви копії, що у вас всі копії є, забирає у вас копії, забирає у вас заяву на відстрочку. І кожен четвер в тижні, а сьогодні, от, наприклад, четвер, мала бути сьогодні комісія, яка розглядає заяви на відстрочки. Я не знаю, чи ще получили ви мені відстрочка, не получилося, чекаю дзвінка від них. Е, на дверях в воєнкоматі, тобто Т Ц К писало, що видача довідок про відстрочку з шістнадцятої по вісімнадцяту годину. А прийом громадян, чи як там назвати, з дев'ятої ранку по шість, ну, взагалі по п'ятнадцять тридцять пише на дверах. Ось така справа. От. Ну і там далі, звісно, вам скажуть, що далі робити, якщо вам документ, ну так я вже там заодно докажу, як е, бачив від, від хлопців, що мали вже ті бумажки. Вам дають ту бумажку, получили ви, допустим, під вечір ту бумажку про отстрочку, приходите на слідуючий день знову на яку там п'яту-шосту годину ранку, знову в восьмий кабінет. Там в восьмому кабінеті вам мають влупити штрих-код. Тоді, по-моєму, вас посилають в сьомий.
кабінет, той самий мобілізаційний страшний, і той сьомий кабінет має вам дати е, витяг з резерву плюс, що ви не є в розшуку. І якщо у вас буде на руках, то в такому ж випадку у вас буде на руках військовий обліковий документ з штрих-кодом, раз. У вас буде е, бумажка про відстрочку, е, е, довідка про відстрочку, два. Е, витяг е, з реєстру, що ви не є в розшуку, якому там як ухилянт, чи як так далі, три. Ото будете мати такі три, три бумажки, ви вже вольний козак, але ненадовго. Е, от, вольний козак до, ну, у нас до дванадцятого серпня. От. А там, а там знов прийдеться, напевне, що ну, самі ТЦКшники ще точно не знають, як воно буде працювати, але вже, е, вже я бачив людей, які прийшли поновляти е, отстрочку вже якби до дванадцятого серпня, отак от, зарані. Вже, вже подали ті, що мали раніше отстрочки, ще, ну, я не знаю, з зими чи як воно. От. Бо сиділи зі мною в черзі люди такі, що каже, я мав багатодітний е, батюшка, е, мав отстрочку щось на рік раніше, а зараз прийшов вже поновляти. Ну, отакі во фокуси. Ну, кажуть, що в кожному Т Ц К, в кожному районі воно якось там чуть-чуть да інакше. Ну, от в Кременецькому така ситуація. От тако. Так що користуйтеся на здоров'я. Ну, інтересна, звісно, інформація, що я засланий козачок. <laughs> Я ще про таке навіть і не думав. Ну, даже, блін, страшно подумати, якби, не дай Бог, мене, блін, туди заставили на роботу. Не знаю. Добренько, все, бувайте здоровенькі, користуйтесь на здоров'я, пишіть, лайкайте, шмайкайте, а е, москальські диверсанти, давайте щось там, ви ісполняйте якусь ху- херню. Тільки занадто грамотно там не пишіть про всяк так там Шойгу, Мойгу, блін, я все одно їх не знаю. І то, що ви там заумно загинаєте, то я навіть і не читаю її. <laughs> Бувайте здоровенькі.